Вітаємо вас, шановні глядачі, зі святом вас. Сьогоднішня наша розмова, наш невеличкий круглий стіл, присвячений саме сьогоднішній даті, Дню Незалежності, але не просто свято, а тому, що це таке, що це як явище, як необхідність, як розуміння і усвідомлення кожним громадянином. Наші сьогоднішні гості. Наталія Олександрівна Ніколаєнко, професор, завідуюча кафедрою політології Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. Вітаю вас. Вітаю. Сергій Іванович Танасов, учасник антитерористичної операції, кіборг, колишній боєць 79-ї окремої армобільної бригади, голова громадянської організації спілка військовослужбовців. Вітаю. Юрій Володимирович Діденко. Основний його. Статус це голова Миколаївської обласної організації Народного Руху України, але багато також і інших. І народний депутат, і керівник та учасник багатьох інших організацій. Гості наші сьогодні запрошені не випадково саме в такому складі. Це люди, які можуть з різних боків поговорити про незалежність, про те, чого вона насправді варта, чи потрібно за неї боротися. І перше моє запитання, в принципі, до вас, усіх, будь ласка, стисло. Для чого потрібна незалежність Україні, зокрема? Можна почати? Ну, справа в тому, що кожен український народ, кожен народ має право на свою незалежну державу. Український народ не став виключенням, він виборов свою незалежність протягом століть. З історії ми знаємо, що довгий час у нас не було державного утворення на нашій території, але такі були утворені як УНР, ЗУНР, Об'єднання. Сьогодні ми святкуємо 24-ту. Вічницю незалежності кожен громадянин вирішує для себе сам, що для нього незалежність. Соціологічні опитування показують, що в цілому громадяни України розуміють, що для них незалежність. Незалежність це право будувати самостійну державу, право приймати самостійне рішення, право жити і розвиватися в тому напрямі, в тому руслі, в якої забажає кожен громадянин держави. Але в той же час це і відповідальність, відповідальність за свою державу, відповідальність за свої вчинки. Це право виборене нашими прадідами, дідами в боях за незалежність. І сьогодні цю традицію продовжують наші хлопці, а то, які борються за незалежність. Дякую. Сергій. Так багато сказати. Тут в принципі додати мені ну, З точки зору воєнного. зрозуміло, що незалежність – це таке велике слово. Я даже сейчас не смогу что-то сказать. Вы так на... Ну... Вряд ли удається думати, да. в тому, що це значить так. Да, ну, ви безпосередньо є тим борцем за незалежність. Сучасний борець за незалежність. Да. Тому вам говорити прощається те, що ви не можете сказати. А те, що ви робите і робили, лише не будете. Те, що роки, півро... півтора року відбувається, тому це є тим підтвердженням, що для вас є незалежність. Не, Якби ну... ви цього так, не усвідомлювали, ви б не пішли. Як мінімум э, свободне волі з'явлення громадян. Нашого государства, ані потикання намі з дні. От у мене є независимість. І щоб люди називали себе українцями гордо піднятою головою. Навіть так. Ну, я б э, розпочав нашу розмову із слів Тедора Кокурузи з його словенної пісні, що э, можна вічно прожити рабом і не згірна від того хлібина. Але хто каже нахилиться до тебе не твоя же рідна країна. Тому я думаю, що е, незалежність для українців це дійсно, е, я думаю, вистраждана не одне е, століття, е, така необхідність, і українці, е, наче немає що сказати, от, що для кожної людини незалежність. Але я думаю, що незалежність це теж вистраждане у наших піснях, у нашому фольклорі багато століть та. Прагнення бути вільними незалежними, і багато тих подій, які відбувалися в Україні, вони не могли не відбутися до того, якби Україна була незалежною. Не могло не бути голодоморів, не було ну, бути війн. Ми бачимо, як е європейські країни живуть. Бачимо, як багато незалежних країн, як вони будуть, як та сама Японія будує і зберігає свої тисячолітні там е е історичні там цінності. Так само Україна, не зважаючи на свої багатосолітню. Е Імперське поневолення з боку Росії, вона все-таки зберігає свою ту самобутність, ту неповторність. І Майдан це показав, що українці це нація, яка здарна будувати європейську Україну. Нація, яка може самоорганізуватися, і я думаю, що вже найближчі роки вона самоорганізується, і ми побачимо зовсім іншу Україну. Дякую. Вітається взаємодоповнення, дискусія. Наталі Оксанівна, почнемо все ж таки з вас основну частину. Ми відзначаємо 24-ту річницю проголошення незалежності і, начебто, 24-ту річницю незалежності як такої. Але чи були ми незалежні ці 24 роки? Ну розумієте, тут питання наскільки складне, що не вистачить там круглого столу, Основне. 10 круглих столів. Я розумію про що ви хочете мене запитати. Так, формально ми були незалежною державою від 24 серпня і 1 грудня року відбувся референдум, який підтвердив прийнятий акт Верховною Радою. Відбувся обрання першого президента. Чи були ми незалежні? Водночас були незалежні, і водночас були залежні від амбіцій наших політиків, від нашої політичної еліти, яка сформувалася в пост. Радянський і в радянський період, яка так не змогла трансформувати цінності, вона в принципі на це не здатна. І сьогоднішні проблеми ми бачаємо також в тому, що пострадянська еліта не змогла виконати ті покладені на неї зобов'язання, які протягом 24 років вона так і не змогла виконати. Чи були ми. Незалежні в культурному плані, так тут дійсно є певні здобутки, статус державної мови української був наданій, статус прапора. Ми почали гордитися своїм прапором, своїм гімном. Останні два роки, взагалі, піднесення патріотичного такого культурного напрямку. Коли грає гімн, вже нікому не потрібно розповідати, як себе вести. Подивіться, як наші дітки. В дитячому садку в школі відносяться до всього. Давайте про більший термін, все ж таки по 24 роки. Якщо ми говоримо про 24 роки, то Україна весь час перебувала в фарватері зовнішньої політики сусідніх держав. І повертаючись в те, що я сказала хвилину назад, що якби наша еліта спроможна була. Років, хоча б 20 назад, почати будувати державу, зрозуміло, що це перехідний період там до дивносточетвертого до року, за часів правління кучми почала формуватися нова еліта. Ми вжили б б в сьогодні зовсім іншій державі. А так ми зараз… Пішли фарватері російської зовнішньої політики, весь час оглядалися на колишній Радянський Союз, то ми по ньому плакали, то ми по ньому співали, створили СНД, яке на сьогодні доказало свою абсолютну неспроможність вирішувати питання колишніх республік Радянського Союзу. І в той же час український народ, в першу чергу, показуючи свою волю до незалежності, і показав те, що він не зміг політичній еліті своїй довести яким чином потрібно було будувати державу І тільки четвертий рік став тим водорозділом, коли українці усвідомили, що їхня доля саме в їхніх руках і вони вийшли на перший майдан, і через 10 років вийшли на другий майдан? Ну, про те, чому вони вийшли потім на другий, ми теж можливо ще поговоримо, якщо встигнемо, тому що чому не вистачило першого, юрій володимирович. Ви в другій половині 80-х років, принаймні, наскільки мені відомо, вже думали і створювали. Спочатку екологічні, потім і політичні організації і в Народному Русі від початку практично. Чому ви там опинилися? Що ви тоді відчували? Ну, В чому бачили необхідність чи бажання? Чому ви там були? Ну, власне, дійсно, ви згадали, що у 87-му році ми створювали Зелений рух в 98-му. Зелений, Зелений, Зелений світ. Зелений світ. Зелений, рух. Зелений світ у 98-му. Товариство української мови там Гамалія в Южноукраїнську, потім Народний рух України. І я ну, часто згадую, яка для мене, наприклад, 24 серпня 91-го року. День я буквально от, ну, не, не багато в житті є днів, які от людина запам'ятовує. А той день і засідання Верховної Ради, коли там та дискусія чи прийметься цей акт про державну незалежність, чи не прийметься, і після того, як подія. Розвивалися, коли я часто повторюю на ефірах, що ми взяли прапор, пішли по місту. Ну але Україна, наче от дійсно еліти, не зуміли там от суспільство Нормально сприйняло акт про державну незалежність і референдум за підтвердив, але якраз не було тих людей, які дійсно взяли б прапор незалежності і дійсно проводили б незалежницьку політику. Ну то були там більше і бізнесові, і корупційні схеми, які були зав'язані практично всі на Росію. І сьогодні, от згадували тут Майдани, власне, Майдан чого там стався, чи чому то це все от Росія сьогодні? Чому? Війна на Донбасі, чому там анексований Крим, тому що Росія терпіла Україну до тих пір, поки ми, як послушні там, от котенята виконували всі забаганки Росії. Тільки ми там щось е, схотіли там зробити на свій лад самостійне да? Да, да, щось, е, е, Якийсь крок самостійний. Зрозуміло, зразу анексія е, Криму. Там війна е, на Донбасі, і я хочу сказати, що е, дійсно дуже багато. Трачено, але я думаю, що не можна перебуваючи три століття в рабстві стати зразу вільним. Тому ми проходимо цей важкий крок, але я думаю, що Україна дуже швидко вчиться, і те, що де інші держави проходили за десятиліття, ми проходимо то за роки, а деякі і швидше багато речей. Я думаю, що Дуже висока все-таки самоорганізація українського суспільства. Я згадую, що в 91-му році, от, е, як то все відбувалося, який підйом був, сьогодні я бачу, що е, сумно, що і тоді, і сьогодні, на жаль, влада от, е, не розуміє свого суспільства. І я тут говорю, що народ скидає не тільки там злочинні режими, народ скидає е, владу, яка не чує свій власний народ. Юдоріч, знову про 91 й рік. Чи було це помітно тут? Не знаю, у мене на моїй рідній Херсонщині це було добре помітно, що восени 91-го року чи не найпершими, хто агітував за незалежність, були тодішні комуністи? Ну, власне, там проблема в чому була? Що там була небезпека для них від Єльцина, і вони, власне, боячись, що Єльцин там. Цей фактор вони собі створили заповідник. Так. так? так. Так. ну а українці в принципі, мабуть, все таки мудріше треба було поступити, обрати свого власного гавела В'ячеслава Чорнового. не висувати шість кандидатів демократам. Треба було так. ну там я хочу вас розчарувати. Часі Ми навіть... навіть за них, якщо ті скласти всі голоси, однаково вони не перемагали. Бо все таки адміністративний і весь ресурс знаходився у тої компартійної так. сили, і... але все одно не можна було. Так багато ну, своїх гетьманів сьогодні. Ми бачимо абсолютно. Кандидатів. Ну от такі українці вони є. Якщо історію подивимося, то в нас там гетьмани, гетьмани, гетьмани. І ми деяких гетьманів у Запоріжжі міняли через два місяці. Ну, ну, але це сумно. Це сумно, бо якраз немає в нас отої державотворчої. Ми тільки її сьогодні створюємо, державотворчої цеї стержня. Що незалежна яка партія при влад, при владі Україна йде своїм українським шляхом. А в нас. Одного президента брала шлях на Європу, іншого Шлях на Москву, і оце найсумніше, що в нас немає власної еліти, яка має першу чергу український стратегічний пріоритет. Так да, має бути система, розумієте, так. в основі якої побудований на першому місці головний пріоритет. Це українська держава, так. українська державність. А потім від неї да. мають Ви можете там відходити. соціальні проблеми там вирішувати, да. чи там Зависимо. пенсії, там соціальні захисти і так далі, і так далі. Ви можете якісь більше на соціальну або більше на там на чи на капіталістичні. І от речаги нажимати, але ви не повинні там тягнути там, до Москви, там чи що там здавати, продавати Україну, так як тим більше, що ми. Сьогодні ми йдемо в Європу. Зрозуміло каже, побувши три століття. Логіка навіть проста, що побувши три століття з Росією, вже побачили, що то чого до Росії. Давайте вже спробуємо з іншими там державами якось дружити. Там хоча Росія ніколи нам ворог нема. І сьогодні війна йде, але ніхто не назе більшість людей абсолютно нормально до пересічного росіянина. На відміну відносить. від пересічного росіянина да, по та, відношенню та, до України, да я ж кажу, тому. Тут треба дивитися, що українців ну не є абсолютно європейська нація цивілізована, яка абсолютно адекватно сприймає всі речі, які відбуваються і тоді відбувалися, і сьогодні. І ще як, можна додати, що в нашій незалежності бракує відповідальності, як еліти, так і народ. Розумієте, еліта повинна розуміти це наняті менеджери за наші кошти, так. і вони мають вибудовувати державу з огляду на населення на електорат. Не тільки в передвиборчий період, а зараз почнеться передвиборчий період, а й в цілому розумієте жоден як, як змусити чи навчити як змусити їх це Як змусити, мають бути е, певні механізми. Майдан став таким механізмом. Це деякі мене не зрозуміють, це кров, це загибель дітей наших, батьків наших, це АТО як наслідок деякі бачать Майдан, розумієте, хоча це абсолютно різні речі. Не було б Майдану, але Україна заявила про свій європейський шлях, так. заявили через навіть того ж самого Віктора Федоровича. І все рівно якісь такі загарбницькі дії були однозначно були, розумієте? Це виховання наших громадян, адже ми не виховуємо його, розумієте. Нас доля змушує робити якісь дії. А ми повинні не доля нас має змушувати, а ми повинні їх ціленаправленно робити. Ну, так, ми, ми танцюємо на кораблях, виходить постійно. Так, так і так і отримується. Тому так. я вас підтримую, що й досвіду тут у нас немає державницького. Але ще раз кажу, тільки докорінна зміна в Знаєте, от я щоб тут наголосив до нас дошу. Чи Ющенко, чи навіть сьогодні Порошенко, людинам, от сьогодні зробити там дієві такі кроки, можна просто себе на віка закарбувати от в історію, і то е, набагато цінніше, чим фабрики в Лепецьку, чим оті мільйони, бо ніхто ні мільйони, ні мільярди з собою не візьме. Однак всім призначено не, не хочу в ефірі в такий святковий день так. говорити. Але кажу, все-таки зробити країну абсолютно нормально розвинути, і тим більше, що українці, я ж кажу. Дуже вона нація і самоорганізована, і Майдан показав, кажу, ні крадіжки. і Миколаївський той самий Майдан, коли ми стояли, і я сьогодні скажу, що ми там, скринька стояла на Майдані, коли людина приходить, кидає тисячу євро в скриню, і абсолютно там. Ми навіть не знаємо тої людини, і таких були мільйони. І сьогодні, коли бачимо, що от саме сумне, що держава знаходиться там злодії, які крадуть із державного бюджету, а людина зі своєї пенсії 1200 гривень бере і Фінансує. посилає 50 гривень чи 100 гривень посилає на армію. От тут, от все таки, наскільки от високий такий дух українців, що все-таки вони і розуміння там? Сьогодні, якби інша ситуація, то сьогодні вже. Два майдани було б в Україні, але люди розуміють: війна на сході на Донбасі сьогодні є пріоритетною. Треба спочатку э, збороти зовнішнього ворога, а потім ми, каже, в себе розберемося. Ми проведемо вибори, перевибори і замінимо, і прийдуть все-таки люди, які дійсно будуть э, відстоювати інтереси. Сергій э, АТО часто називають, э, ну мо заслужено, да дійсно війною за независимості. Потому что борется там Украина за независимость свою. От внешнего агрессора, да. Если есть внешний да. агрессор, то это. Да, то есть, то есть та война, та, та война, которая, которая не в... которой не было в конце прошлого века, когда все-таки в 1991 году это относительно спокойно и мирно произошло, может да. быть, поэтому и не ценилась должным это образом отсюда. отчасти. Когда вы почувствовали, что вы защищаете свою страну? Когда, может быть, вы перед вами стоял выбор, идти на передовую, не идти, или или вы оказавшись ну, там, военный... все поняли. Нет. Вот очень такой сильный момент, помню. Мы уже в марте месяце стояли на Чингаре. Это было 8 или 9 марта. Ну там плюс-минус праздник был март угу. месяц. И ко мне приехали друзья. Там, кто с Мелитополя приехал, там, кто с Запорожья. Вот, а один товарищ приехал. С России, Сочи. Он проехал через Керченский пролив на Пароме. Вот, проехал через Крым, посмотрел сколько уже техники собралось вот, перед перешейком. Вот, у нас, грубо говоря, там несколько окопов, пару БТР с собой и согреться толком еще не могли. Потому что только начали там, неделю, как окапываемся. Еще до сих пор такая немножко не не знаем, что ждать. Ко всему вроде как и готовимся. А с той стороны уже и грады на нас направлены, пару дивизионов артиллерийских вот. и уже много пехоты готовой. Тоже окопанной сидят, ждут. И мне человек, который приехал с России, говорит: Зачем вы здесь стоите? За что? Крым вы уже слили. Я говорю, Крым не мы слили. Крым слили, как минимум, крымчане, которые не стали за него бороться, как граждане Украины. Потому что за последние. Ну, лет 7-8 сколько вы раз были в крыму и видели там украинский флаг люди сами себя знаете как монотонно загнали под триколор это первое второе он мне начал доказывать что там зарплата больше вот поднимите руки давайте присоединитесь как крымчане к россии и все будет у вас хорошо ну, мы с ним довольно адекватно побеседовали я сказал что Если ты гражданин Украины и уже долгое время работаешь в России, то как минимум нехорошо мне, штатному военному, вот, который э, флаг Украины представлял далеко за бежом, не в одной миссии, вот, старались приподнять и вот, дух украинский там, вот, что Даже американцы сказали, таких воинов, как вы, Очень мало на свете, даже нам с вами тяжело тягаться. Вот, когда мы вот уровень Украины подняли на такой уровень, что ну, там, все просто опешили. Куча телеграмм пошли. Это на... вот сейчас или, Нет, или... это было или еще Ирак, до войны. И... Это было до войны. Ирак? Нет, это было уже Косово. В Ираке Ирак. тоже была не очень спокойная зона, но это было давно и какие-то колоссальные э, ну, отблесков там, в памяти у меня. Уже давно нет, да, уже много поменялось. Вот. А за Косово я помню точно, потому что неоднократно приходили еще письма на Украину, благодарственные вот от контингентов других, вот. то, что мы им помогали выполнять задачи. Вот. Это, это то, что касается Крыма. Вот. А то, что касается уже дальше Донбасса и нас, ну, тогда мы уже, в принципе, и поняли, что мы стоим за свою землю, потому что никто не сложил оружие, знаете, кто хотел убежать, дезертировать, те дезертировали, либо там еще под Крымом сложили оружие, сказали, что мы никуда не пойдем, либо когда мы заходили уже туда дальше, на Донбасс, вот уже на Донецкую область пошли туда, в Луганскую, когда уже пошел приказ на активную фазу боевых действий, вот кто-то там положил оружие, убежал, да, они дезертировали. Ну, остаются же самые стойкие, самые сильные. И не те остаются, которые сейчас вот здесь, там по барам кто-то шляется, а люди... Настоящие сыны своего государства. Вот. Все, дома сложили, пошли в военкомат и добросовестно сейчас выполняют свой долг. Они кричат, бегают в вышиванках с бокалом пива, что они ярые, там украинцы, я не знаю. но Мне это немножко непонятно. Вот. И та ситуация, которая сейчас там происходит, что ребята не могут поехать домой вот, из-за того, что их не, некому поменять. Мы же как бы украинский народ, да там за нашу, как вы сказали, правильно, да, там сотнилетнюю историю это были казаки которые меняли своих гетьманов кстати правильно и делали это был естественно отбор как в природе а не так как у нас кумовщина одного назначили и все его тянут если я знаю что человека при одной власти да там ну, грубо говоря хорошо наказали там власть меняется и он уже там на коне становится либо наоборот там был на коне власть поменялась и его убрали куда-то там ну, его злодеяния вылезли наверх. Вот, как бы... <laughs> не, не сильно это все правильно. Вот. вот мы здесь говорили об элитах, о ситуации о реальной независимости. Я подозреваю, что не все из того, что говорится вот в кругу военнослужащих, можно буквально цитировать в эфире. Значит, нельзя, да. да. Но мне все, радует. Но хотя бы настроение. Меня вот. радует одно. Я был вот недавно у своих ребят там. Приезжал в гости, ну, в зону, в зону АТО ездил. И это была моя не первая поездка в одно и то же место. И настроение местного населения, вот, которое было настроено жестко проукраински, yes. и уже когда вот я сейчас был, это день и ночь. Девочка пришла в вышиванке. Там концерт был, и девочка была в вышиванке из села. Это Но это нонсенс. Я просто был потрясен этим. Уже флаги стали появляться. Уже детям взрослые не затыкают уши, когда играют в гимн Украины. Понимаете? Вот. Хорошее независимое государство будет только с верой в него. Пока человек не будет во что-то сильно верить. Вот если мы поверим, что надо построить, что мы строим правильно свою страну, свое государство и общество, и оно начнет меняться в правильном направлении, и когда каждый будет за свои поступки себе хотя бы давать отчет, вот прошел день, а человек там чистит зубы вечером и говорит, я сегодня ничего не украл, я сегодня сделал там два хороших поступка. Если каждый будет это делать и перестанет делать зло, вот, то все будет у нас хорошо. Как минимум надо начинать страну менять с себя, а не кричать, что там Вася или Петя или кто-то там не прав. По поводу наших соседей. Тоже можна. У нас осталось дві хвилини. Два вам по ласка, Юрій Дивич, є на трасмі. Я сам, хотів би тут сказати, ході. от дійсно, що багато було помилок. Власне зроблено у 90-х 90 роках під час цих 24 років, що на жаль, от, от там основна, бо коли до там. У 2005 році на сесії обласної ради я один у статусі народного депутата співаю гімн. А депутати стоять зрозуміло, що там ні патріотизм, ні відноце гімн. Це як відношення до держави. Тому я думаю, що через такі ми сьогодні оцей. Проходимо зламо, то що ми не цінували, казали, що так вона якось, ото з насмішкою нам казали, що, що нам та впала незалежність. Сьогодні ми бачите, Бог так такі випробування нам дає. Але я думаю, що українці згідно ці їх витримають і переможуть, і Україна дійсно стане державою, про яку мріяли мільйони і мільйони українців. Дякую. Ми четверту річницю ми зустрічаємо набагато сильнішими, набагато міцнішими, більш оптимістичними. Армія поруч, армія реформується. Є надія, що війна не стане на перешкоді нашим реформам, які сьогодні проводить наша влада. Тому будемо сподіватися, що дійсно 25-ту річницю незалежності ми будемо вже зустрічати в такому, знаєте, оновленому стані і еліта, і нація, і піднесення військово-патріотичного духу народу буде значно сильнішим. Тому є надія, що дійсно. Мрии наших батьки и прадедник справдется. Через полминутки. Ну я надеюсь. Я в принципе даже наверное, уверен, что на Востоке все уже скоро устаканится. Там уже немного осталось. У них сил немного осталось. А у нас еще много ресурса. Надеюсь, люди здравомыслящие поймут меня. И кто не очень толерантен, ситуаций, будут сильнее помогать армии. Может кто-то даже захочет сам вступить в ряды вооруженных сил вот, и побыстрее закончить все там. Потому что человек, который пришел оттуда, у него очень сильно происходит в голове переоценка ценностей. Люди становятся, поверьте мне, чище и и мягче, даже, наверное, так, Вот во многих отраслях своей жизни. Міра, всім. Спасибо. Спасибо. Дякую всім, Дякую хто був з нами, хто дивився. Побачимось в ефірі.